Ремонтні роботи на дорогах Балтщини тривають. Нині дорожники латають ями та нерівності на автошляхах Балти. Заступник міського голови Федір Молодець зазначає, відновлення потребує значна частина доріг громади. Втім, наразі мають можливість виділити на це лише десять відсотків фінансового ресурсу від загальної потреби. Додає, цього літа відремонтовано також ряд автошляхів державного та місцевого значення. Найближчим часом мають розпочати відновлення дорожнього полотна в напрямку села Саражинка, що в Балтській громаді.
Продовжується ямковий ремонт в місті. За рахунок місцевого бюджету, на превеликий жаль, ми маємо лише десять відсотків фінансового ресурсу від потреби. Тому ремонтуються в першу чергу основні магістралі, це центральні вулиці і магістралі в бік медичних закладів, навчальних закладів міста. Ремонт проводиться двома способами. Першим було розпочато ремонт уяром, це установка ямочного ремонту, усунення ямкості, ямкості по товщиною там, до трьох сантиметрів, а вже ті більш великі ями проводяться асфальтно-бетонною сумішю за допомогою катків, ви бачите, фреза працювала, тому що уяром, скажімо так, значно дешевше, і ми намагаємось той невеликий фінансовий ресурс використати максимально раціонально. Паралельно з тим, ми є свідками, що тривають ремонтні роботи на дорогах і державного, і місцевого значення, такі як ер сімдесят один в бік Піщаної, від ер сімдесят один в бік села Чернече, ер сімдесят п'ять завершена до Київської траси. І, думаю, незабаром розпочнеться такий же ремонт в рамках експлуатаційного утримання дороги ер тридцять три в напрямку села Саражинка. Тому хотілося б одночасно звернутися до наших мешканців, щоб з розумінням віднеслись, що не всі вулиці будуть охвачені поточним ремонтом, тому що, як я вже сказав, повторюся, і фінансовий ресурс є в наявності десять відсотків від загальної потреби.
Балтяни та гості громади також схвально ставляться до ремонту доріг. Зазначають, попри складнощі воєнного стану та брак ресурсів, ремонтувати та відновлювати потрібно, щоб не доводити стан доріг до максимального занепаду.
Позитивно. А що робити? Ну, ще нічого не робити. Ну, в пределах розумного.
Я думаю, що то, що вкрай можна робити, а то, що потрібно на армію, там нужніше.
Звичайно, потрібно е, займатися цими справами, тобто відбудовувати інфраструктуру потроху, але все ж не потрібно забувати про те, що військовим теж потрібно. І фінансування, основна частина фінансування, я вважаю, що повинна йти саме на З С У, але не забувати про те, що все ж е, повинно, е, повинні ремонтуватись дороги, е, потрібно відбудовувати інфраструктуру, потрібно змінювати, можливо, її. Тому так, позитивно відношуся. Не потрібно доводити до того, що вже все буде зруйновано повністю, а потім, ой, потрібно щось відбудовувати, бо ми все віддали, звичайно. Але просто якось розумно розподіляти бюджет, щоб частина більша, я вважаю, йшла на З С У, але і значна частина також виділялась на відбудову і підтримку е, чинного стану вже інфраструктури.
Дешевше, те, що є дешевше зберегти, піддержати певну суму, чим зробити капітальні ремонти. Я думаю, що капітальні ремонти будуть набагато дорожчі.
До ремонту ставлюся позитивно, аби тільки було скоріше і якісніше, щоб надовше вистачало цього.